Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з двох магазинів. І це ми в першому магазині, другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 354 гривні. І розпочну я ось з таких джинсів бойфрендів, вони доволі класичні, такі от прямі і класичного синього кольору. Вони мають дві потертості, це фабричні ззаду і спереду на кишенці. Ну і ось так виглядає на мені. Загалом вони в дуже хорошому, практично ідеальному стані. Єдиний нюанс, мені здається, що вони трішки на мене закороткі. Все-таки бракує кількох сантиметрів, аби вони виглядали ідеально. Це в нас фірма Mark & Spencer, 12 розмір, і якість у них відмінна, дуже хороша якість джинсу. Загалом мені сподобалося, але хотілося б трішечки довше, щоб вони були. Наступна знахідка – це ось такий светр, вказаний розмір S. Дуже мені сподобався його колір, класний відтінок коричневого, такий колір капучино. Оригінально зроблений він внизу, по боках має такі як розрізи, які защіпаються на гудзики. Склад тканини у нього дуже хороший, переважає тут котон 49%, також є віскоза і ще альпака і вовна. Дещо має він ковтунці, але вони легко відчіпаються. І загалом він в такому доволі непоганому стані. Не є сильно заношений, єдине, що його треба добре почистити. Дуже мені сподобався і колір останнім часом, я полюбляю усі відтінки коричневого, і фасон у нього теж класний, сучасний. Єдиний його мінус те, що він на мене, на жаль, маленький. І переходимо до наступної знахідки, це светр красивого такого жовтого кольору. Зараз камера передає його дещо блідим, оскільки в приміщенні, так, в примірочній доволі темно, тому і колір такий доволі тьмяний виглядає, але коли підсвічувати, то колір більш насичений, він от такого яскравого жовтого кольору, от як зараз на мені. Светр у нас теж в розмірі S, але S, бачите, така от більша і, в принципі, дуже адекватно виглядає на мені. Теж цікавий у нього крій, рукавчики широкі, йде така от стієчка, горловина доволі висока. Ну і загалом непоганий. Йде в такий от рубчик, єдине, що я так розумію, його тримали на вішаку довго і дещо так є знаки від вішачків. Склад у нього теж хороший, натуральний і є 30% вовни. І далі вам покажу ще один светр від New Look. Це у нас уже розмір L, він такий от величенький, об'ємний, грубої в'язки, красивого світлого сірого базового кольору. Ну, але, на жаль, тут склад уже не такий хороший, тут у нас 100% акрил.
І ось так він виглядає на мені. Дещо в нього в'язка така от прозора, і внизу він надто сильно розтягнутий, чи він, можливо, просто через те, що елька такий от широкий. Одним словом, на мені він не дуже сподобався, хоча на вішачку виглядав дуже стильним і класним. Дуже був сьогодні великий вибір взагалі светрів. Всі, звичайно, не брала, оскільки переважно вони з акрилу, а ви моє ставлення до акрилу знаєте. Ще взяла до примірочної вам показати ось такий спортивний светр від Columbia. Це у нас дуже дорогий спортивний бренд, але склад у нього теж синтетичний. Тут у нас 100% поліестер, колір хакі, просто в ідеально новому стані. Знаю, багато хто любить цей бренд, ну, але люблять його, звичайно, ті, хто любить спортивний стиль. Це у нас еска, навіть не буду пробувати приміряти, очевидно, що вона буде на мене замаленькою, просто показую вам ось так от в руках, як доволі хорошу, круту знахідку. І переходжу до наступної знахідки, це ще одні джинси. Цього разу джинси скіні, мені теж дуже сподобався їхній колір, насичений синій, і їхній стан, вони практично в новому стані. Буду я їх приміряти зі светриком кольору капучино. Якось мені дуже сподобався цей светр, і завжди, коли річ мені подобається, я їй даю другий шанс, тобто намагаюсь приміряти з різними варіантами низу. Джинси скіні самі по собі я дуже люблю, хто мене постійно дивиться, той знає, але ці вийшли такі от великоваті вверху, дуже велика в них талія, ну і вони так от вверху дуже багато складок утворюють. Сам светр теж все-таки не отримав другого шансу, все-таки вирішила його залишати в магазині. І ще знайшла ось такі сірі штани, вони доволі широкі, а якраз я зараз в пошуках таких от широких базових штанів. Хочеться, звичайно, чорного кольору, але сірі, я думаю, теж непоганий варіант. Вони доволі з тоненького матеріалу, тому, напевно, на зиму не зовсім підійдуть, але на весну будуть супер. Це у нас 42-й розмір, і за своїм складом вони на 62% з поліестру, 33% тут віскоза і еластан також є. По розміру підійшли, але це не зовсім такі штани, які я собі шукаю, вони виглядають якісь надто класичні, я все-таки хочу більш ширші. І некрасиво тут зроблені кишеньки, вони оброблені якимось таким атласним матеріалом чорного кольору. І серед сумок, подивіться, який скарб я знайшла. Це сумка Redley, багатьма улюблений бренд. Щоправда, тут немає песика Скотті, хтось уже успішно його відчепив. І є невеликі потертості спереду, там, де шкіряна частина сумки. Взагалі вона зроблена з текстилю. Ручка в неї просто в ідеальному стані, сама сумка теж зі всіх сторін в ідеальному стані. Єдиний нюанс – це ось ця от шкіряна частинка з затертостями. Всередині є песик Скотті, підкладка тут ось такий яскравий блакитний горошок на коричневому тлі. Загалом класна містка сумка.
До цього часу мені траплялися сумки Редлі такі от дещо старомодні, або в дуже вбитому стані, або дуже вони мініатюрні. Ну, а якась така сучасна версія сумки Редлі мені, напевно, що вперше зустрічається. Тому, незважаючи на дефекти ось ці спереду, я вирішила її купити. Ціна її вийшла 165 гривень. І переміщаємося з вами в інший магазин. Тут я знайшла ось такий кардиган від Mango. Він з люкса, ціна за кілограм близько 650 гривень. Дуже мені сподобався його колір, такий пастельний, зелений. Розмір вказаний S, але він такий йде оверсайз, груба в'язка, дуже красива в'язка. На жаль, склад у нього повністю синтетичний, переважає тут акрил, також є поліестер і поліамід. Стан кардигана ідеальний, ну і ось так він виглядає. Нібито по розміру і підійшов, але мені здається, він би мав виглядати більш таким от оверсайз, більш об'ємним. Можливо, він так обтягнув мене через те, що в мене під низом доволі об'ємний светр. Ну, одним словом, якось не подобається, як він виглядає саме на мені. А загалом прикольненький, класний, і гудзички тут теж такі зроблені, як в'язані. А ця джинсова куртка уже з вагового відділу, це у нас другий день після завозу, ціна за кілограм 329 гривень, куртка надзвичайно важка, я думаю, вона важить близько 2 кілограмів, тобто вона заважить приблизно 500 гривень. Куртка має капюшон і тут поєднання двох кольорів джинсу, темного і світлого. Подивіться, як оригінально вона зроблена, це розмір М, але йде вона така от об'ємна оверсайз. Я люблю такого стилю одяг, кежуальний, і загалом мені курточка дуже подобається. Особливо з цими моїми джинсами вона прям тон-тон співпала, виглядає дуже круто. Ну, але мені здається, вона все-таки дороговато буде сьогодні коштувати. Можна за нею спробувати повернутися в один з останніх днів. Я думаю, таку важку річ ніхто не буде зараз купляти, вона все-таки долежить до останнього дня. Далі хочу вам показати ось таке худі від Massimo Dutti в чорному кольорі, розмір S. Зачіпається вверху на два величезні гудзики, ось така от кінгурушка. Складу тканини не можу вам сказати, оскільки бірка тут відрізана. По відчуттях, можливо, тут і є синтетика, оскільки, ну, таке воно не дуже приємне мені на дотик. Стан худі дуже хороший, без дефектів, і тканинка сама по собі така от фактурна, добре тримає форму, йде в таку як смужку. І я б собі його точно взяла, якщо б він був довшим. Бачите, який він короткий, і я думаю, він не має бути вкорочений, це просто есочка і не зовсім мій розмір, тому ось так от доволі дивно виглядає. Класна знахідка, не так часто трапляється Massimo Dutti, ще й в такому класному, розкішному стані. Шкода, що доведеться його залишити в магазині. Як вам ця знахідка, пишіть в коментарях. І на чоловічому відділі знайшла я ось такі от джинси від Levi's. Вони світло-блакитного кольору, в непоганому стані. Вони такого доволі прямого вільного крою. Зараз будемо дивитись, як вони виглядають на жіночій фігурі. За цим складом це у нас 100% котон.
До речі, хочу подякувати усім вам, хто під моїм минулим відео відгукнувся і написав, з якого міста, з якого регіону ви мене дивитеся. І було дуже приємно, оскільки вийшла така от величезна географія, і навіть за кордону, так, є глядачі. Дуже приємно, що в такий для нас складний час ви знаходите кілька хвилин, аби трішечки відволіктися. Передаю усім вам вітання і велике спасибі за підписку, за ваші коментарі, і завжди так дуже цікаво, власне, читати вашу думку, що вам подобається, що не подобається у моїх оглядах. Так що не соромтеся, пишіть і надалі. Ну, а ці джинси виявилися на мене трішечки великоваті. І переходимо до сумок. Знайшла ось таку стильну сумку шопер хорошого бренду, французького. Це у нас поєднання текстилю і шкіри, але це на відео не так добре передається, трішечки тканина тут вигорівша. Давайте разом з вами, не виключаючи камери, пошукаємо, що тут ще є цікавого. Поки що нічого такого особливого не видно. Немає ні шкіряних сумок, ні навіть з екошкіри якихось цікавих, оригінальних. Переважно засипано все такими як пластиковими сумками магазинними. Ну, раз на раз не попадає, так, ось якийсь гаманець трапився, але він уже понищений, хоча це, мені здається, натуральна шкіра. Переважно в цьому магазині Second Hand завжди якийсь великий вибір є сумок, є що показати. Цього разу, на жаль, обмаль сумок, які варті уваги. Ось цей хороший клатч від David Jones в непоганому стані, принаймні зовні, таки не розумію, де його ручка. Зараз ми подивимося всерединці. Є так кріплення, а от ручки немає. І трішечки сама підкладка понищена. Ну, такий собі стан. Все-таки, якщо йти ціленаправлено, купити собі якусь класну сумку, то варто йти на обнову, тоді є більше шансів знайти шкіряну сумку, в хорошому стані сумку. Ну, а вже всі решта дні це вже як пощастить, так? Бачите, є якісь там вінтажні сумки, літні сумки, якісь такі от мініатюрні сумочки, а базових таких носибельних сумок вкрай мало. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, підписуйтеся. Ну і до нових зустрічей!